О, не зрозуміла. Юра мій транспорт змінив. <laughs>
Махнув коня не глядя.
Да де ти його тако махнув? Як тобі на ньому?
Від нього тако треба одну коротку, одну довгу лапу. А так, оп.
<laughs> Хоп. Дивись, хоч не перекинься, хоп.
Поняла я?
Що скажеш? Як чоловік шумахер, то шумахер кругом. <laughs> Ага, отак, туди на моцику.
Цибуля, диви, яка на городі. Знімай.
Бачу. А назад на своїх. Поставив нам прицепчика під кукурудзу, під качани. Оце ж у нас сьогодні роботи море.
Що ти там молиш?
Сонце світить.
Бери сокиру і рубай он до дрова. А телефона я подержу в руках.
То я ж бачу, що це так воно і буде. Хано обломаємо качани, то ще я візьму сокиру і ще й дрова перерубаю.
Ай, бо, хто казав, це тільки на телефон можеш сказати.
Ой, побач,
А перерубати їх всіх слабо? Давай заспоримо на пляшку напітку, що ти їх не перерубаєш.
перерубаю, як піддать.
Да?
Да.
Поїхали.
Ну, бач, от поїхали.
Сіяти.
Ти.
То йди в школу сина відправляй додому, хай їде сіяти за мною.
В тебе, в тебе цього як не, ор, як не орати, то сіяти. І розказуєш, хто дрова перерубає.
Ну, ну бач, кажуть, що в селі легко жити.
Я хто? Поможи мені скло з парника зняти.
То ти її піднімай. Отак.
Ти хочу зняти. Уже хвилин двадцять, так точно, тут по території он скаче яка білочка. <laughs> Я за нею спостерігаю, а вона туди-сюди, униз, наверх. І не втікає. По... Тут бігала по землі, а ну зараз я ж так обійду. О, он вона.
Оце я зараз... Дивіться, як вона їсть. Вона їсть насіння акації, облущує. А я ось це все, що можу, то це тільки ходити і за білочками спостерігати. Добре, що <laughs> вона прискакала. Ну і ще Іванко показує, як він навчився їздити.
Зараз я, мама. Можу стоять конова.
Ого, вже на багажнику. <laughs> То так же ж незручно.
Да, ну так, да? Весело мені. Надо розгону взяти.
Молодець. Так, перебралася на іншу акацію. Да, оце б робила б якусь роботу. Така пора, всі люди працюють. А тут з таким тиском ледь збила. То це аж саме вийшла, саме вийшла на вулицю. Качка моя водить каченят усіх красивенько. Напевно, що не буду я її сьогодні закривати вже у кліточку туди, а буду загонити в хлів, от якраз у вільну кліточку, там, де сидить фазаненя. Лупить мені ось бійцівська курочка. Ко-ко-ко, така вона. Давай, де воно там? Де маленьке? Але з самого ранку ось саме один такий боєць з'явився. Я його вже звідти не забираю. Якби було кілька, то я б забрала б, знаєте. От, а так одненьке, бачу, що яйця понадкльовані. Он, он, одне хоче, старається вискочити вже з шкарлупки. От. То якби було кілька, то я вже цих кілька забрала б десь би окремо, поки вона долупила б. А так, думаю, одненьке, то хай вже буде під нею, і, мабуть, і ночувати будуть під нею. Да, ти ж моя хороша.
І все, да, мам. Мене йти
А, як цесарки кубляться у попелі, якої вичухуються. Цесарки кубляться тут, Іванко кублиться біля мене.
Морозиво солу.
Морозива хоче. От, проситься. Дівчата качани ламають і стогнуть. <laughs> Мама помогла б, але мама не може.
Я беру.
Зараз Іванко вам морозива купить. Принесе.
Мама.
Да. Одихнете трошки.
Ну, та тобі коричневе.
Пішли, Іван.
Мам, я сто веником, подожди.
Парничок стоїть відкритий, то геть просохший. Ну вже я буде трішки сили з'явиться, то вже тоді полю чуть пізніше та накрию. Балабайчик у нас ось покараний сьогодні з самого ранку, він на цепку, тому що качка каченят водить. Він, <laughs> він такий збитошник. Ну, нібито ходила, дивилася, не чіпає. Йдемо якось додому, з дівчатами заходимо до подвір'я, а він з подвір'я витаскує каченят. Він його, знаєте, не рвати не рвав, а він десь просто з ним хотів гратися, то він його вхопив, от оцю пащеку маленьку, і собі волоче на дорогу. То ми його вже поки що прив'язали, хай підростають каченята, от, щоб він нам збитків не наробив, правда? О, хтось зробив збитка у кохів. Розбив яйце. Це, напевно, що велика курка. Заберу хоч цих два, а це ось ж бійцівської яйце. І це вона, напевно, третє яєчко кохи. Тут вже ані роздушила, ані роздовбала. Так. Не знаю, що робити, вигнати її чи не вигнати, чи хай тут сидить. Ой, це ж таке з цими курами. Ти, збитошниця, що зробила? Заберу яєчка кохи. Цих яєць ось трішки є бійців, але я не забираю у хату усі, а ось так ще сюди трішки в хліві залишаю. І так надіюся, що, можливо, знову квочка сяде. Свинки сьогодні на качанчиках. Я мала прийти з роботи, Юра у мене вже в посівній сьогодні. От, мала прийти з роботи, кажу, я баняка поставлю, зварю. Ой, аби ж то я знала, як я прийду. Подивлюся, <laughs> сусідів уже город ориться. І в мене ще ягоди не досапані, я б не знати, що робила. Ото то злюсь на себе зараз. Як на себе злюся. І думаю, ну що я, Петрусь, хіба ж я винна, що воно так? І нічого не можу, от нічого не можу. Вийшла. Ще ось так в холодочку стою. Ще на цю голову легше. Тільки на сонце запікає.
Думаю, можливо, ввечері. Можливо, ввечері, Петрусик, я піду та дітям щось трішки поможу. <laughs> Вийшла ще в садочок подивитися, що тут і як. Не бачила, що розпустився вже барвінок такий звичайний. Декоративний, то ще не видно. Ой, все. В ліс хочеться до сліз. До сліз зла сама на себе і, і не знаю. Але пішла, пішла у хату. Щось вийшла я сьогодні з строю геть. Це вже, це вже десь до вечора. Якщо буде все добре, буде легше. Але день, рахуйте, випав. Отак. Щоб мало що зробити, о, то я тиск збиваю. Декоративний ось він який. Красунчики. Ну, а вже коли заквітує, то я вже обов'язково покажу, яка ж тут все-таки гарна на ньому квітка, велика, велика.